Вітаю! На огляді велоокуляри від компанії RockBros. Замовляв на AliExpress. Купував два типи окулярів однією посилкою. Так вийшло значно дешевше. Одні велоокуляри поляризаційні, інші фотохромні. Зі знижкою двоє окулярів обійшлися для мене 780 гривень. Розпочнемо огляд із фотохромних, або як їх ще називають, хамелеони. Відкриваємо і дивимось на комплектацію. Мішечок із тканини, рамка для встановлення лінз для тих, хто страждає на короткозорість, власне окуляри, тканина для витирання, еластичне кріплення на голову, а також сертифікат. Сам чохол міцний і буде надійно захищати окуляри від ударів. Декілька слів про фотохромні окуляри. Це окуляри, лінзи яких автоматично змінюють ступінь затемнення залежно від рівня освітлення, адаптуючись до умов. Вони залишаються прозорими в приміщенні та темніють на сонці, поєднуючи функції звичайних і сонцезахисних окулярів. Це досягається завдяки спеціальним фотохромним молекулам, які реагують на ультрафіолетове випромінювання. Зараз спробую закріпити еластичне кріплення, яке буде надійно утримувати окуляри. Для цього натискаю на кнопку і, утримуючи її, знімаю першу дужку окулярів. Аналогічно знімаю другу. Далі під'єдную кріплення, просто вставляючи його. Довжину кріплення за потреби можна відрегулювати. Зараз лінзи окулярів світлі, тому що знаходяться в приміщенні. А ось так вони виглядають після того, як я їх на декілька хвилин помістив на сонце. Адаптація лінз до навколишнього освітлення проявляється не зразу, є певна затримка. Відповідно, це являється і одним із мінусів таких окулярів. Ось так вставляється рамка для корекції короткозорості. Звичайно, спочатку в цю рамку необхідно встановити лінзи, які порекомендував для вас лікар. Виявив ще один мінус: із під'єднаним еластичним кріпленням на голову ці окуляри, на жаль, не влазять в чохол. А загалом вони для мене сподобались. Міцні, гнучкі, тримаються добре, мають додаткове кріплення і думаю, що будуть служити. Переходимо до наступних окулярів. Це поляризаційні окуляри, які також поставляються у чохлі, але чохол вже значно більшого розміру. Знову сертифікат, якийсь візерунок, який можна побачити, одягнувши окуляри, мішечок із м'якої тканини, еластичне кріплення на голову, рамка для корекції короткозорості, власне окуляри, шнур, м'яка тканина для витирання, а також набір лінз. Тепер декілька слів про ці окуляри. Поляризаційні окуляри – це сонцезахисні окуляри з додатковим поляризаційним фільтром, який блокує відблиски від горизонтальних поверхонь, таких як вода, сніг чи мокрий асфальт, пропускаючи лише вертикальне світло. Це забезпечує чіткіше зображення, підвищує контрастність та зменшує втому очей, роблячи їх незамінними для водіїв, рибалок, лижників та інших людей, які проводять час на сонці або біля води. Всього в комплекті 4 змінних лінзи, одна знаходиться на окулярах. А тепер спробую замінити лінзу. Спочатку виймаю з оправи одну сторону, тоді іншу і наостанок центр. Вставляю спочатку центральну частину, тоді одну і іншу сторону. На мою думку, чудові якісні окуляри, які можна рекомендувати до покупки. На цьому буде все. До зустрічі!